Привіт, на майданчику Морті, і щось у нас з тобою давно не було світла на каналі. У зв'язку з цим я запускаю довжелезну сагу про астерозамінники, тому що їх вже зробила, здається, будь-яка китайська компанія, яка себе хоч трохи поважає. Ну і я вирішив, що ми почнемо з низів і будемо підніматись все вище за ціновим ланцюжком до тієї пори, доки твому серденьку не знадобиться валідол. І таким чином ти зможеш зрозуміти, яка палиця тобі потрібна, які вони взагалі є і під які завдання. А почнемо ми, звісно, з любові будь-якого знімаки-початківця. Знайомся, Yongnuo YN30, 60 і 100 soft. Погнали, буде цікаво. І як завжди перед початком хочу сказати величезне спасибі магазину «Задешево», який ще не втомився від моїх «хочу ось це на огляд» і досі надсилає мені всілякі штуки, щоб я робив для тебе корисний контент. Тож не забувай, що за посиланням в описі ти зможеш знайти собі будь-який кіношний стаф ще й за найнижчою ціною. Отже, маленька ремарка перед початком. Я часто говорю про астери, тож хто не в курсі, це ось такі палиці, які де-юре є стандартом індустрії. Їх використовують просто скрізь: кліпи, фільми, серіали і будь-який знімака-мрійник, який себе поважає, зокрема і я, хоче собі ось такий невеличкий набір. Але, на жаль, поки що я без нирки не можу, тож доводиться шукати альтернативу. До речі, де-факто, я думаю, що вже є кілька компаній, які можуть скласти конкуренцію астерам, але про це в іншому відео. Коротше, чому вони такі круті? Та насправді, куди не плюнь, ти потрапиш в одну з причин. Але якщо коротко, неймовірно круте за якістю світло. Дико автономне, наприклад, ти можеш запрограмувати їх на 8 годин, які тобі потрібно знімати, і вони будуть світити всі 8 годин. Чудовий піксель-контроль, божевільні ефекти, можливість роботи з DMX. Боже, та тут навіть сигналізація є вмонтована від крадіжки. Коротше, невеличкий спойлер, вони стануть апогеєм нашої саги про палиці. Тому я думаю, що поки що на цьому ми і зупинимось. Зі вступом розібрались, тепер давай дивитись на те, що нам пропонує Yongnuo. І почнемо, мабуть, з технічних характеристик цього разу. Отже, за класикою лінійка складається з трьох розмірів, які відповідають назві, тобто 31, 61 і 100 см. І цього цілком вистачає, щоб закривати будь-які пов'язані з цим завдання. Потужність, що заявляють китайці, 10 Вт для 30-ки, 20 для 60-ки і 30 для сотки, з температурою від 2 до 10 тисяч кельвінів і, на жаль, з класичним RGB. Час роботи і зарядки показую чисто для галочки, тому що китайців треба перепровіряти, аж надто добре вони вміють малювати циферки. Кут світла у нас 110 градусів, і я думаю, що на цьому ми з технічними характеристиками закінчимо, тому що більше тобі нічого знати і не треба. Давай краще поговоримо про важливі штуки.
Отже, почнемо з того, що мене реально здивувало і порадувало. По-перше, якість. Yongnuo, я тебе не впізнаю, це точно ти? Палиці виглядають і відчуваються добротно. Ось скільки в мене не було світла від Yongnuo, скільки я не тримав його в руках, ти одразу розумієш, що це дешевий Китай з дешевого пластику, а тут прям подобається. Не зрозумій мене неправильно, ці палиці теж пластикові, просто зі вставками із алюмінію, але вони зроблені нормально. Мене це настільки прям здивувало, що я вирішив додати це в огляд. Далі Yongnuo явно косить під Nanlite, і в якомусь віці це добре, тому що вони додали на свої прилади ось такі кути. Вони дають тобі можливість класти нормально палиці на рівні поверхні, в тому положенні, яке тобі потрібно, без зайвого колгоспу. Знову таки, невластиве для Yongnuo нормальне, мінімалістичне і user-friendly управління з ручки. З новими прасками, на які я робив огляд, і ти можеш подивитись його по підсказці вгорі, ситуація вже ставала кращою, але все ще були ці жахливі пульти з надчутливим сенсором, купа непотрібних кнопок, а тут просто моя пошана. Нормальна кнопка ввімкнення, яку ти випадково не натиснеш, тому що важіль. Нормальна крутилка і всього три кнопки, тобто тобі не треба буде сидіти і 20 хвилин розбиратись, як налаштувати твій улюблений блювотний колір. Далі в нас вкрай гідний розсіювач. Мені реально весь огляд здається, що це не Yongnuo, а якась інша контора. Прикинь, можна було б зробити так, щоб не бачити діоди, і це навіть не складно. Так, до ідеалу йому ще далеко, але це вже реально непогано. Під ним можна сидіти і навіть не болять очі, а значить, ним можна спробувати виставитись на людину. Але про це трошки пізніше. А ще тут вкрай демократична ціна – 5500 за маленьку трубку, майже 10 за середню і 15 за велику. Саме в цьому класі пристроїв це майже низ ринку. Нижче, напевно, тільки Digital Photo, але мені дорогі мої очі, тож я з ними порівнювати не хочу. І навіть якщо порівнювати з тою самою праскою від Yongnuo, я б краще трохи доплатив і взяв все-таки саме ці палиці. Із приємного додали індикатор розрядки. Тепер ти можеш бачити, скільки твої прилади пропрацюють на тій чи іншій потужності. Це приємно і по-дорослому. Питання, звісно, в тому, наскільки ці показники правдиві, але навіть якщо вони приблизні, це краще, ніж нічого. Самі кольори все ще дубовенькі, але це вже краще в рази за те, що було навіть знову-таки у тій самій прасці. Нам дали можливість нормально змінювати насиченість, а не як було раніше, ти або робиш 100%, або отримуєш якусь какаху замість кольору. Тепер кілька слів про роботу на людях, бо якщо ти був на більш-менш серйозних зйомках або бачив бекстейдж таких, то міг помічати, що там саме астерами часто світять на персонажа, тобто прилади працюють як малююче світло. І це вкрай зручно, тому що, наприклад, на якусь невеличку зйомку або в умовне поле тобі не треба тягти з собою голову, софти, думати, як і від чого все це заживити і так далі.
Я записав це в плюс, тому що стало краще, ніж у минулих приладах. Так, ти можеш використовувати їх як малююче, але я б сказав, що в безвихідній ситуації, тому що він все ще жорсткий і не призначений для цього. Так, з хорошим на цьому все, тепер погнали по неоднозначному і не дуже приємному. І почнемо з комплектації. По-перше, дивись, зазвичай такий тип палиць уніфікований, тобто вони всі умовно однакові, що дає можливість без проблем використовувати їх разом з будь-яким стилем гриповки. І, що важливіше, наприклад, з'єднувати їх в фігури, що в основному використовують у всілякому креативі, або в одну довгу палку, що набагато корисніше в повсякденних зйомках. І ось тут Yongnuo починає засмучувати. Добре, я розумію, що це дешевий прилад і про жодне поєднання мови йти не може. Тобто де юре ти їх, звісно, можеш скласти одна до одної, але де-факто є ось ця чорна прогалина і немає жодної фіксації між ними, а це вбиває частину можливостей під час зйомки. Друге, що мене засмутило, це тридцятка, вона ніби з іншого всесвіту. По комплектації у нас тут сама палиця, USB-шнур для зарядки, м'який чохол, шнурок на руку, соти, за що, до речі, респект, в дорогих приладах це задоволення потрібно докуповувати окремо. І ось такі велкро-липучки з металевими пластинами для магнітів. І тут ти такий: вау, магніти! <laughs> Почекай, зараз я зламаю тобі мізки. Але перед цим давай одразу подивимося на комплектацію 60-ки, тому що зі соткою відмінностей нема. І потім я поясню, в чому прикол. Отже, тут теж у нас сама палиця, м'який чохол, до речі, конструктив знову-таки злизаний в нуль у Nanlite з цими ось відділеннями. Так само в нас тут блок живлення і кабель живлення, горе арма, про яку ми ще обов'язково поговоримо, соти і на цьому усе. Коротше, в чому прикол? Я не знаю, про що думали китайці, але це і смішно, і сумно одночасно. Ось дивись, беремо тридцятку, прикольно, скажи, є два різьблення зверху і знизу, це зручно, і можна і на стійку поставити, і скрутити дві штуки разом ось такими болтиками, щоб хоч якусь, знаєш, ілюзію совмісності зробити. А ось хрін тобі, у шістдесятки і сотки різьблень нема. Ти запитаєш, чому, скажеш, що це зручно, та китайцям пофіг на те, що ти думаєш. Ну а для розумників, які скажуть, що різьба під резинкою, її треба просто продавити, ось, я тобі продавив. Резинка знімається, всередині різьби нема. Китайці красавці. Або дивися класно, як у дорослих палець, береш тридцятку і вішаєш на будь-яку металеву поверхню, бо в ній є магніти. Та хрін тобі, ні в шістдесятці, ні в сотці магнітів нема. Але ти знову спитаєш, чому це ж зручно і класно? А я знову скажу, що китайцям все одно. Дивись, у шістдесятки і сотки є ось такі вушка, надійність яких викликає в мене просто величезні сумніви. Але вони є, і це зручно, палицю можна на щось підчепити. А знаєш, де їх нема? Правильно, в тридцятці. Ти спитаєш, чому? Та хрін його знає.
У 30-ці у тебе зарядка через Type-C, в 60-ці і в сотці це блок живлення, там немає Type-C порту. У 60-ці і сотці є суперарма, в 30-ці нема. Я реально поламався, що за маячня, хто це придумав? Здавалось би, чому просто не додати все це скрізь? Тут же немає якихось нанотехнологій. Мені зараз 30-ка здається реально набагато крутішою і функціональнішою, ніж 60-ка чи сотка. Ну це тупо маячня. Коротше, це дуже дивне рішення, як на мене, особливо в рамках однієї серії. І типу я ніби хочу палицю з магнітами і різьбленням, але мені мало 30 сантиметрів. А купуючи палицю довше, я позбавляю себе цих корисних плюшок. Якщо ти китаєць і знаєш, в чому прикол, напиши мені, будь ласка, про це в коментарях. Тільки не треба писати, що це здешевлює прилад. Два різьблення і два магніти не коштують цілий статок, особливо в Китаї. Їдемо далі по дуже дивним рішенням, і китайці були б не китайцями, якби не спробували трошки в Суперарма. Просто що це? Ну добре, давай по порядку. Ідея непогана. Кріплення під стійку, поворотна голова, що зручно, регулювання нахилу, клас. Але чому все пластикове? Якщо ти нормальний знімака і в тебе багато роботи, дають цій конструкції півроку максимум. Ну це просто смішно. З позитивного можна відкрутити цей мотлах і отримуємо класичне кріплення хоч на стійку, хоч на сістенд. Молодці, що зробили цю фігню прозорою, вона не перекриватиме світло і не даватиме прогалин, як це було, наприклад, з тими самими астерами. Але мені не подобається, що середина не повністю прогумована. Буде така сама проблема, як знову ж таки в астер. Хоч як би акуратно ти не користувався, згодом подряпаєш палиці, причому нормально так подряпаєш. І, наприклад, при продажі це буде неприємний мінус до ціни. Ще одним величезним і важливим фактором є застосунок і можливість керувати всіма палицями одразу, щоб це було швидко і зручно. І ось з цим у Yongnuo вічна проблема. Я у всіх оглядах кажу, що застосунок максимально неприємний. Багато хто навіть не може розібратись, як узагалі під'єднати прилад, не кажучи вже про те, щоб під'єднати кілька штук одночасно. Так що я швидко покажу для новачків, а якщо ти про все знаєш сам, використовуй мітки на таймлінії. Коротше, додаток качаємо або з Apple Store, якщо у тебе iPhone, або через QR-код на коробці, або в інструкції, якщо у тебе Android. Бо я часто бачив, що люди не можуть знайти цю апку в Play Market. Так, можуть бути ієрогліфи місцями, але особисто у мене є половинка англійської, так що це терпимо. Заходимо і не дай Боже тобі натискати на канали, хоч як би це не було очевидно. Беремо палицю, натискаємо на кнопку меню, вибираємо канали та крутимо, наприклад, до сьомого. Повторюємо таке з кожною палицею. Додаток має сам їх знайти і зв'язати в одну купу.
Під час спроби щось поміняти в каналах або де-інде ти зіткнешся з помилкою і не зможеш вийти з цього меню, що зручно і змушує тебе перезавантажити додаток. З приємного він ніби іноді запам'ятовує твій минулий вибір і з величезною затримкою палиці підключаться знову. Ну або тобі доведеться міняти канал, щоб вони знову запрацювали. Коротше, моя схема роботи з цим додатком: підключив і більше нічого не чіпаєш. Далі в нас сам застосунок. Про плавність узагалі забудь. Кольори змінюються кроками, і це прям дуже сильно видно. Робити це в кадрі ти не зможеш. Якщо тобі потрібен якийсь відтінок, то в застосунку буде це зробити максимально складно. Ти набагато швидше зробиш це ручками на 10 приладах, що розміщені в різних куточках студії. Що стосується ефектів, звісно, круто, що їх тут 31, але краще б вони зробили 10 нормальних. Знову таки, все дубове, просто подивись на цю свічку. Що це за зелений там блимає? У нас що, свічка з міді? Просто подивись, як іде зміна відтінків, все з кроком. Нормально працюють тільки найпростіші ефекти, наприклад, поліцейська машина, папараці і все, де потрібно просто хаотично блимати усім підряд. Коротше, поки китайці не зрозуміють, що застосунок – це 50% функціоналу їхнього світла, вони так і залишаться на рівні залити фон в блювотний колір. Ну і звісно, є речі, які не змінюються століттями. Як і раніше, 1% тут ніфіга не один, лупить на всі 10. Тож треба мати це на увазі у вузькому просторі, з цим можуть виникнути деякі проблеми. Як підсумок, зустрічають по одягу, а проважають по розуму. І Yongnuo мене дуже класно зустрів. Мені навіть на хвилинку захотілося їх собі. Але трохи поклацавши, я зрозумів, що хоч у них і є позитивні зміни, але Yongnuo себе не переплюнули і залишились такими, якими вони були і раніше. Якщо говорити загалом, це поки що найкраще, що є у Yongnuo з палиць, мечів, прасок. Якщо вибрати серед них, то я однозначно брав би цю лінійку через поліпшуваний розсіювач, колір, нормальну збірку, адекватне ручне управління, ну і, звісно ж, багату комплектацію, бо раніше вони навіть на блок живлення жлобились, і тобі доводилось купувати його окремо, а тут тобі і соти, і арми. Коротше, казка. Для кого ці палиці? Ну тут нічого не змінилось. По-перше, стрімери, завдяки нормальному розсіювачу їх тепер можна навіть у кадр поставити, а завдяки вашій маленькій картинці не супер якісний RGB не буде помітно взагалі. Блогери або для заливки фону, якщо ви більше ні на що не здатні і не бачили мого відео про помилки блогерів. І так, це байт, і за підказкою вверху ти можеш на нього повестись. Але я би сказав для розумних блогерів, тому що ними можна дійсно зробити непоганий фон і навіть градієнт. Ними можна світити на себе, вони можуть працювати як практичне світло в кадрі. І загалом, якщо немає грошей, а палицю хочеться, дуже навіть непоганий вибір.
Якщо ж йдеться про знімак, я можу порекомендувати тільки новачкам, для того, щоб був хоч якийсь мобільний RGB, який можна і як ігрове світло використовувати, і як малюючий, і як заливку, і по суті що завгодно. На середньому рівні я б ці палиці не брав. Занадто незручно, я як уявив їх на майданчику і скільки мені доведеться з ними возитись, аж перетрушує. Якщо ж говорити про те, який обрати розмір, тут, чесно кажучи, я досі не розумію. За усіма параметрами тридцятка – це кращий вибір. І зі свого досвіду скажу, що магніти вирішують, і різьблення теж, знаєш, зайвими не бувають. А якщо ну прям дуже треба, ось це кріплення можна докупити окремо, вони всі однакові. Але зберігається проблема із зарядкою, тому що я хз, якої довжини тобі треба Type-C, щоб протягнути його до розетки, тому що сама розетка або подовжувач у кадрі не те, що прям гарно, а павербанк – це не дуже практичне рішення. Ну і розмір дуже маленький, у середню чи велику сцену ти їх не запихнеш. З іншого боку, є палиці без магнітів і різьблення з нормальною довжиною. Мені прям хочеться сказати, бери під свої завдання, але ж у цьому і сенс таких мобільних палиць, ними закриваються практично всі завдання. А тут тобі доведеться вибирати між довжиною і зручністю. Тож я залишаю це питання відкритим. Чому я мушу мучитись один, правда? Ну, а якщо ти завзятий фанат Yongnuo і вже встиг зняти на них свій перший фільм, який оцінили навіть в Каннах, будь ласка, поділись посиланням на нього у коментарях. Я просто зобов'язаний це побачити. А у мене сьогодні на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.